Привіт, Аліс.
Привіт.
А прийдеш сьогодні до мене з ночавкою?
Гаразд.
А, бери з собою піжамку і ще якісь речі, коротше, і приходь. Чекаю тебе о 18 годині біля мене.
Гаразд.
Добре, тоді пока.
Пока.
Підеш додому, збереш речі, а потім приходь.
Ок.
Привіт.
Сьогодні вже бачились.
А, може, покажеш, що ти там взяла?
Гаразд.
Вау, такі прикольні речі взяла. Ладно, давай вже пограємо в телефон, а потім ляжемо спати.
Ок.
Аліса, Аліса, давай быстріше, давай, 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 давай. О, фух, пройшла паркур. А дальше давай.
А, Злата, допоможи, допоможи. А, я не вмію бистріше.
Аліса, давай быстріше. <laughs> Ладно, все, ми вже пройшли паркурчик, так що давай лягати спатки.
Гаразд.
Аліса, йди переодягнись. Ну ок, зараз піду переодягнусь.
Ну все, я переодягнулася, от бачиш. Ну ладно, йдемо спати вже.
На добраніч, Ліс.
На добраніч, Злат.
Я вообще так хочу вже спати.
Я теж.
Так, що цього разу можна взяти? Ну, якщо фон ні, наушники ні, так хай все лежить. Ну, от духи можна взяти. Головне, вона побачить пропажу, але вона не дізнається, що це я вкрала. Бо я все так зроблю, прям без слідів. Просто як будто вона взяла і воно все іспарилось. Так, ну, того разу я хотіла ще взяти цей от фотоапарат. Такий от він. Не знаю. Ладно, теж візьму. Може, ще щось? О, там є помадка. Зараз піду візьму. Так, ну взяла я вже цю помадку. Тут мало її, але ладно, гарненько дуже. Може, ще щось на наступний раз візьму. А то на цей раз вже забагато я взяла всього. Головне, щоб Злата зараз не встала. Як легко її обманути. Того разу я сказала, наклеєчки якісь наклеїла. Так я нічого не наклеїла, а цього разу скажу, що я бачила, але я його не чіпала. Це ж її. І що мені робити з ним?
Тут так світло включає.
Я.
Навіщо?
Пора вставати.
Ну, тільки 7 ранку. Я буду далі спати.
Ну ок. Злата, пора вставати. Злата, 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 вставай, Злата, вставай, Злата, вставай. Злата, вставай.
Ну що?
Злата. Вже пора вставати і вдягатись в школу.
Скільки зараз годин?
10 ранку.
10. Ладно. Треба в школу збиратись.
Ну да, я ж тобі кажу.
Ну, о, добре, що ми вже в школу прийшли.
Ну да.
Але так хочеться ще спати. І так не хотіла сьогодні в школу йти.
Але треба.
Може, йдемо додому?
Ні, ти що?
Ладно, йдемо на урок. Алло, Аліса.
Алло, що?
А ти не бачила мого фотоапарата?
Ні, не бачила.
А ще мої улюблені духи.
Які?
Ну, мій ведмедик такий в мене стояв.
Я бачила ці духи.
А куди я їх поставила, ти не пам'ятаєш?
На столі були.
На столі? На столі немає взагалі.
Я їх вчора бачила на столі. Я їх не чіпала вообще.
Ну ладно. Давай, пока.
Пакусики.
Куди ж я могла покласти мої духи і фотоапарат? Вчора вони були на столі. Сьогодні вони як будто іспарились. Ну ладно. Завтра розберусь. Добрий ранок, мамо.
Добрий ранок, доню.
А, мам, а ти не знаєш, де мій фотоапарат і духи?
Та ні, не бачила.
Ах, жалко, що в мене в кімнаті немає камер.
Так а навіщо тобі в кімнаті камера?
Ну, тому що якщо б у мене були камери в кімнаті, то я би все знала, де лежить. А то я то блокнот не знаю де, але добре, що він знайшовся. То не знаю, де духи, фотоапарат. Але ж як тепер мені фоткатись? Я ж мала завтра піти з дівчатами фоткатись.
Передивися і згадай, де ти його востаннє бачила.
Ну ладно. Тоді скажу, що я загубила свій фотоапарат, а потім, може, сходимо, якщо я його знайду.
Та чому в тебе все зникає?
Може, ще щось зникло.
Передивись просто.
Але та ні, я би вже зразу побачила, що щось зникло. А то ж я знаю все, що лежить в мене. Кстати, мені треба мої листочки. Так, треба їх піти взяти.
Так. Де мої листочки? Опа. Крабік, треба волосічко заколоти. Так, стоп, де мої листочки? Опа, <laughs> п'ятка. Що вони тут були? Вони що, іспарились чи що? Чи я сліпа? Чи вони прозрачні стали? Як? Де вони? Були там білі, мої улюблені синенькі якісь і вроді би одненький, жовтенький. Ну і де вони всі? Може, я їх кудись поклала? А ні, я ж їх останнім часом і не брала. Три речі пропало. Странненько. Ну ладно. Потім розберуся,
А зараз піду в школу.
Фух, я так втомилася. Ще й цей рюкзак. Прикольна в мене футболочка ця. Нічого, що я в ній вчора спала, зато в школу в ній пішла, вона мені дуже подобається. Але от те, що я сьогодні додому принесла, то це вау. Так легко все було зробити. Ще й сказала, що нічого такого не бачила. Так, фотоапарат. Ага, відкриваємо такі собі. Ой-ой, скільки тут слоїв. Вау. Таке гарне. О, тут ще й така пачка. Тут. А, це такі штучки, щоб вставляти, щоб фоточки були. Ну, ладно. Добре, що вони є. А фотоапарат який. Вау. Ладно, доставати не буду, щоб мама не замітила, а то запитає, де ти це взяла? А що я мамі скажу? Вже потім розпакую, скажу, що це мені подружка подарила. А сьогодні я з подружком своїм не бачилась. У мене ж скоро день народження, то я можу піти, типа, з подружками погуляти, і вони, типа, мені подарують. Вот. Ладно, поставлю поки що, що там у мене ще є. Так, о, духи, духи. Так, треба хоча б понюхати. Ой, який вкусний запах. Смачний, смачний. Ой. О, люблю бабалгам. А ще й ця упаковочка. Вау. Потім зроблю естетику фотки, отакі от.
Але зроблю так, щоб Аліса їх не побачила. А якщо теж її побачить, то я скажу, що це мамині духи, які вона мені віддала. Вау, просто. Люблю таке. Ну, і ця от помадка. Ну, таке собі. О, губки краще стали вообще. Це навіть не помадка, а якась олійка. Ну ладно. Піду я вже спати лягати, змию макіяж і буду спати лягати. Так от.